Вітання, шановній аудиторії! Перед тим, як ви дізнаєтесь, як влада змальовує суспільству його ж проблеми, спойлер, перекручує так, щоб вигідно було тільки їй і дуже нехорошим гуманоїдам. Нагадаю, про що мова була в попередньому оповіданні. Тоді ми говорили про зраду в Дуркаїні. З'ясували, що найбільшим джерелом зради є уркське хрюкання. Сьогодні народ обирає по приколу чи з якихось інших міркувань уркохрюка до парламенту, а завтра той приймає закон, що кожен, в кого є дрова без папірців, повинен сидіти в тюрмі. В колишніх колоніях Мордору всі його агенти поголовно захищають уркське хрюкання, чим страшенно себе видають. За ту ж прислугу краще було не голосувати тільки тому, що там є одіозний Буженинський, принципово уркохрюкаючий бройлер з курячими мізками і величезною кількістю нарощеного м'яса. А він же там не один такий. Та дуркаїнчик вихований в дусі безбожної толерантності до рохкання. Йому і в голову не може прийти запідозрити в чомусь уркохрюка. Тому прислугою нашпигував більше половини парламенту. За Конституцією, кожен дуркаїнець є невинним, поки хтось не доведе протилежне. Прислуга ж прийняла закон, за яким законність своїх дрів кожен повинен доводити папірцем. Що далі? Краденою буде вважатись кожна консервна банка, на яку немає чека? Тож моралью попереднього відео було те, що якщо хтось хезає на мову дуркаїнців, а уркське хрюкання для нього є найвищою цінністю, то краще за таке не голосувати. Бо нахезає і на Конституцію, і на права дуркаїнців, та почне будувати диктатуру. Уркохрюк на те й уркохрюк, що йому найпростіше переписати мордорські закони на дуркаїнську з помилками. А в Мордорі з його законами ніякої демократії і не пахне. Мета мордорського законотворця – всіх зробити винними і залишити в підвішеному стані, щоб можна було скористатися за потреби. Ось чим дуркаїнцю загрожують хрюкуни в політиці. Тепер переходимо до продовження діалогу щеківського філософа Жори Канта зі знайомою пикою через чат Лототрон.
Ідея великої міжнародної зради зародилась дуже давно, коли наглійці підсадили бракоробів на опій.
Розпочав свою розповідь філософ.
Знову щось про опій для народу?
Перебила його знайома морда.
Ні, мова про справжній опій. І для народу, і для еліт.
Продовжив Жора.
Його колись використовували як знеболювальний засіб. Згодом виявили ефект звикання. Побачили, що на таких ліках можна заробити непогані грошенята. Особливо, якщо в тебе є монополія. І почали стригти бабло з бракоробів. Бракороби показились, наваляли наглійцям за брудний бізнес, заборонили це діло, і тут проявився ефект сухого закону. Хитрі бізнесмени здогадались, що щоб на цій штуці більше заробити, треба її заборонити. Тут і ховається планетарна зрада.
Як це зрада в забороні недоліків, які викликають залежність?
Про це трохи згодом. Зраду в сучасності розширили. Заборонили все, що дає змогу отримати ті ліки. Як рослини, які продукують вихідні компоненти, так і речовини, які дозволяють їх добувати та модифікувати.
Які рослини?
Мак, конопля, деякі інші рослини, які в дуркаїні не ростуть.
Вони там що, з дуба впали? Макове зерно використовується в кулінарії. Яке мені діло тих, кому закортіло познеболюватись? Я хочу булочку з маком, а не дулю.
Буде вам булочка. Просто її ціна трохи завищена, бо мак можна вирощувати за ліцензією. А це зайві проблеми і хабарі, та ще й потрібно наймати охорону для полів. Сама зрада полягає в тому, що насправді немає ніякої боротьби з обігом наркотиків, та й сама назва наркотики облудна. Багато з них мають такий тонізуючий ефект, що аж ой.
Тоді як їх назвати? Енергетики?
Хімічні сполуки, які зносять гуманоїдам дах, правильніше було б назвати психотропами. Частина з них заборонена, а частина дозволена. Кофеїн, нікотин, етиловий спирт.
То що це, тепер більше каву не пити, бо там легальний наркотик?
Ну, курити точно не треба. А в розчинній каві немає ніякого кофеїну. Витягли і пустили на виробництво енергетиків.
А чому ж тоді немає ніякої боротьби з обігом психотропів, якщо за них можна загриміти надовше, ніж за дрова?
Жора витягнув кримінальний кодекс і почав перелистувати.
Ну, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів караються позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років.
Як це наркотичні засоби і психотропні речовини опинились в одному переліку? Хіба наркотичні речовини не є психотропними? В них що, за сон не мозок, а кишківник відповідає?
А що можна хотіти, коли закони ідіоти пишуть? Хтось посидить за жменю сіна, яке легко може зжувати корова і їй нічого не буде. На рік довше, ніж хтось зав'язку дрів. Забороняти або рекомендувати заборонити різні речовини повинні були б медики та біологи. А виходить, що забороняють якісь пройдисвіти, які не розуміють, що психотроп – це надмножина для того, що воно й так хибно назвало б наркотичною речовиною. Наркотичні речовини – це снодійні засоби, які цілком легально можна придбати в аптеці.
Ми знову відхиляємось від теми. Чому ж нема ніякої боротьби з обігом речовин, коли вона є? Навіть з обігом дрів боротьба є.
То боротьба не з обігом, а з конкурентами, з використанням держави. На відвойованих в моря землях дозволена конопля. Кому хочеться, той і коптить в межах дозволеного. Нечистий на лапу коп нікому ніякого сіна не підкине, бо це безглуздо. І ділок нічого не заробить, бо у всіх бажаючих є по своєму кущику в горщику.
І що, ніхто від того не страждає? Там же, мабуть, пів країни мультики без телевізора дивиться. Це ж якось небезпечно, мабуть?
Ну, машину під димом водити, мабуть, заборонено. Але ж і під мухою не можна. В нас зайшов в супермаркет, бери який завгодно градус і шуруй на касу. Не спилися ж. Так само і з мультиками. Більшість їх дивитись не буде. Є якийсь відсоток унікумів, але ж не тримати заради них зайвий штат поліції, та ще й щоб його частина добропорядним громадянам пакетики з сіном підкидала.
Ні, такий фокус-покус не годиться. Хай собі фрики смокчуть дим, а підкидати нікому нічого не треба. То хочете сказати, що заборона потрібна лише брудним копам та для згвинчування цін на нелегальні речовини?
Заборону треба саме для згвинчування цін, а брудні копи то просто шахраї з системи. Їх завдання боротись з конкурентами, а не підкидати гидоту чесним гуманоїдам. Також борються з тим, щоб клієнт не здумав сам собі зробити товар, бо клієнт, який виготовляє собі товар, то не клієнт.
Пропонуєте дозволити всю гидоту без розбору?
В першу чергу треба прибрати заборону з усіх рослин, єдина провина яких полягає в несмертельному психотропному алкалоїді. Нехай краще жируть природну гидоту, ніж варять страшну хімію. Між іншим, справжні отруйні рослини нікому і в голову не прийшло заборонити. Потім потрібно зняти заборону та ліцензування з усього, що пообзивали прекурсорами, наприклад, того ж ацетону.
А що таке прекурсори? Протирачка для курсора механічної друкарської машинки?
Прекурсори – це речовини, які використовують для отримання психотропів.
Хм, цікаво. А самі прекурсори теж з якихось речовин отримують. Чому і їх не заборонили?
Бо так можна дійти до води, яка використовується в багатьох синтезах.
Чому законодавець переконаний, що ацетон комусь треба не для змивання лаків, фарб чи розчинення пінопласту, а саме для синтезу якоїсь гидоти?
Бо законотворці примудряються влаштовувати презумпцію винуватості, навіть якщо вона суперечить Конституції. Таке вміє не тільки прислуга. Заборону на прекурсори запровадили ще до них.
Та прислуга ніби дозволила медичний канабіс, ніби як прогресивні.
Ну, дуже нам треба буде той медичний канабіс, якщо задубіємо через заборону дрів. Легалізація – це коли дозволено всім бажаючим, а не тільки тим, кому він скоро вже буде не треба. Прислуга нічого не легалізувала, а лише зробила вигляд. Брудний коп і досі може комусь підкинути пакети сіна, щоб порішати. От коли навіть мішок сіна проблемою не буде, тоді порядок.
Вам для чогось потрібен мішок сіна?
Для початку. З того сіна можна ще й мотузки плести, можна корові віддати. Головне, щоб воно нікому не робило проблем лише фактом свого існування, а тим більше не давало технічної можливості брудному копу притягти з собою проблемну кількість зілля і підкинути. Гуманоїд повинен вважатись невинним аж до того, поки не вчинить щось з дійсно злим умислом. Спопелити власноруч вирощеного куща – це ніякий не злий умисел.
А якщо під впливом куща якийсь злий умисел йому таки прийде в голову?
Який? Видати ідіотський сміх і чимось закусити?
Кажуть, що з легких наркотиків легко переходять на важкі. А під тими такі злі умисли в дурні довбешки поприходять, що аж ой.
Безсовісно брешуть. Конопля на саму себе здатна підсадити лише десять відсотків споживачів. Щоправда, може отупити гуманоїда, якщо почне вживати регулярно в надто ранньому віці, але ж горілка це зробить ще краще. Та навіть ті, кого вона підчепила, можуть не писати все пропало, бо ломка в їх випадку це втрата сну, перетерплять. Крім того, завдяки своїм знеболювальним властивостям, рослинка може полегшити ломку при зніманні з важчого наркотика. Того сіно – це менша страхопудина, ніж той же тютюн. На важчі наркотики підсаджує не конопля, а наркодилер. Якби вона була легальною повністю, і її можна було б дістати в аптеці чи в супермаркеті, то не було б контакту з дилером, і ніхто ні на що не пересідав би.
А якщо легалізувати і важчі наркотики, світ теж стане кращим?
Не всі легалізувати. Деякі особливо небезпечні можна залишити під забороною, деякі зробити доступними лише через аптеку. А от з навмисним підсаджуванням треба боротись. За торгівлю і вживання ніякого покарання, крім тих випадків, де суворо заборонено вживати і алкоголь, тобто за кермом.
А що ж це дасть? Захистить права гуманоїда?
В першу чергу, права гуманоїда.
А як щодо прав тих, хто може зіткнутися з наркоманом?
Коли вживання наркотиків поза законом, наркоман обов'язково є представником кримінального світу. Коли все легально, не обов'язково. Довбень, який сидить на чомусь, набуває такої ж небезпеки, як і звичайний божевільний чи алкаш. Стан сп'яніння не може бути виправданням ні для якого злочину. Крім того, на додачу до покарання за злочин можна застосувати форсоване зняття з голки чи з чого там. Якщо йому давати мінімальну можливу кількість заміщуючої речовини і тримати в клітці, поки його буде ламати без знеболення. Після повного очищення йому більше не захочеться перти проти закону і створювати незручності звичайним гуманоїдам.
Та ви злі, як наш пастор. Він би такому сказав: Бог тобі дав здорове тіло, а ти що з ним зробив? Курс лікування дасть тобі це відчути по повній. Якщо не можеш поєднати залежність та законослухняність, позбавимо залежності. Цілком справедливо.
Головне, що дане право не ховатись і визнати свою проблему. Алкоголік може спокійно визнати себе алкоголіком і піти кодуватись. Суспільство не повинно вважати наркозалежність злочином. Злочином є підсаджування і тільки підсаджування. А за нього чомусь відповідальності нема. Є лише за вживання.
Ну, знаєте, за незаконний обіг яблук в раю відгребли як змій, так і першу гуманоїди.
Але ж ми не в раю, та й яблука тут цілком легальні. Відповідальність за вживання стимулює приховувати це вживання, а не звертатись по допомогу до лікаря. Тож жертва потрапляє в пастку залежності від дилера, а формує ту пастку сама держава. Запитання, на кого працює держава? Не на суспільство. Воно навряд чи погодилось би з тим, що жертву обов'язково потрібно карати тільки за факт, що вона нею стала.
Виходить, що держава вплелась в схеми наркобізнесу і нахезила на інтереси суспільства? Це ж зрада. Зрада всепланетарного масштабу.
Чому все планетарного? Деякі країни не визнають вживання злочином, деякі повністю легалізували так звані легкі наркотики. Наші придурки з них сміються, та не знають, що в Дуркаїні за часів Лопати та в перші роки незалежності ні мак, ні конопля законодавця взагалі не гребли. Канабіс був абсолютно легальним, а потім в дев'яносто п'ятому році держава вирішила взятись і за наркотики, і за прекурсори. Якщо до того пара маківок на городі була чимось нормальним, і ні для чого, крім насіння, його не вирощували, а конопля взагалі вважалась бур'яном, то з дев'яносто п'ятого за таке могли вже загратувати.
Нічогенько так. Держава вирішила прибрати наркобізнес до своїх рук, а до того просто не знала, що й до чого. І це вона навмисно зробила вживання поза законом, щоб тримати стрічки в пастці, поки ті не скопитяться?
Може, й не навмисне, але дозвіл наркозалежним гробити свій організм хто як забажає, був би цілком конституційним. Організм гуманоїда є його власністю, а не казенною. Вживаєш, то вживаєш, твої проблеми. Можемо допомогти хоча б зняттям з гачка залежності. Дешевше буде, ніж мати справу з брудним дилером. Держава, звісно, не в бізнесі, в ньому замішані якісь впливові особи. Якби суспільство почало вимагати декриміналізувати будь-яке вживання, їх би дуже покоробило.
Ще б не покоробило. Розблокувати клієнтурі шлях до зцілення, а ті, що вже самі для себе визначились, де найменший спротив, продовжувати переплачувати за гидоту. Чи один раз пройти курс лікування, який згодом окупиться десятки разів?
До речі, щодо переплачування. Якщо всю або частину гидоти легалізувати, її ціна обвалиться і якість зросте, оскільки зникне монополія тих, хто під дахом. Ті, хто цей дах тримає, на це точно не підуть. В Пуерто-Галії легалізували всю гидоту від легкої до важкої. Відділи боротьби з обігом гидоти порозпускали. В Дуркаїні їх можна просто відправити на фронт, хоча ні. Вони ж не підготовлені. Це тільки трактористи і комбайнери підготовлені. Наркомани повиповзали на світ Божий. І держава зайнялась вивченням питання, чого вони попідсідали, та боротись з причинами, а не наслідками. Так там подолали наркоманію практично повністю.
Довго і жваво співрозмовники раділи за те, як красиво пуертогальці подолали таку, здавалося б, нездоланну проблему, доки не дізнались про результати виборів в Асашаї, про які вони поговорять в наступному оповіданні. А ми поки зауважимо, що мак та конопля – це дуркаїнські ендеміки, і дуркаїнці без найменших проблем контактували з ними сотні чи тисячі років. До дев'яносто п'ятого року, коли їх заборонили навіть у вигляді бур'янів. Брудним свиням навіть не цікаво, що бур'яни не містять великої кількості наркотичних речовин і не годяться для отримання гидоти в великих кількостях. В них є облудний закон, за яким вони можуть здерти неабиякого хабара з того, хто погано стежить за своїм городом. Уявіть, що якийсь геній навчився б добувати наркотик з плісняви, то дуркаїнців почали б карати за те, що хліб поцвів. Лукаві законотворці написали, що суспільство страшно стурбоване темою наркоманії. Справді? Суспільство страшно було стурбовано тим, що брудна свиня не могла притягнути до відповідальності сліпу бабцю з села за те, що в неї серед пирія, мишія та лободи примудрився десь прорости мак самосійка? Суспільство просто страждало через те, що можна було розчинити в ацетоні пінопласт, промочити ним ганчірку і заклеїти дірку в шифері?
Може, суспільство відчувало пекельні муки через малесеньку пляшечку з льодяною оцтовою кислотою на кухонній полиці, з якої можна було приготувати ціле відро харчового оцту? Максимум, що турбувало дуркаїнця до дев'яносто п'ятого року, це те, що наркомани залізли до городу і покрали мак, який той вирощував для куті. Та коли в твій город може влізти свиня у формі і за той же мак посадити тебе, мабуть, це значно більша проблема, ніж наркомани, які вкрали мак і потоптали городину. Суспільство в наркомані турбувало лише те, що він когось може підсадити. Можливість старичка самостійно приготувати гидоту з підручних засобів простих гуманоїдів не цікавила. А те, що наркотики дорогі, і заради них наркоман може йти на дуже тяжкі злочини, є реальною проблемою гуманоїда. Адже тут жертвою може стати він чи хтось з його близьких. Дайте голос пересічному жителю Дуркаїни, чи навіть всієї Нумлі, і він скаже:
Вирощуй мак хоч мішками та хлебчи прекурсори хоч відрами. Починь мирно під парканом, мов пес, тільки мене не чіпай.
та чи радий був би дилер такому розвитку подій? То на чиєму боці стоїть держава? Простого гуманоїда чи дилера? Отож, в простого гуманоїда нема що відстібнути можновладцям, крім голосу раз на п'ять років. Але цю можливість дурбелики не особливо цінують. Хтось може запустити виробництво пакетованого борщу і виявити величезну конкуренцію з боку домогосподарств, які й так самі собі можуть приготувати борщ. Він звернеться до можновладців, аби ті заборонили кухонні і будь-які інші ножі, щоб ніхто не зміг чистити картоплю і кришити овочі. В законі буде сказано, що суспільство переймається злочинами з використанням кухонних ножів. Підписуйтесь на канал, щоб почути більше цікавих розповідей про хитрощі можновладців на планеті Нумля.